Криниця убивця відібрала життя трьох людей. Моторошна історія сталася в Чернівецькій області. В одному із селищ чоловіки вирішили викопати живильний колодязь. Глибина ями вже сягнула восьми метрів, аж раптом в епіцентрі робіт стало важко дихати.
Мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з Бондарюком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов. Тоді цей не Боднарюк, Попадюк, стрикає він, після того через півгодини десь.
Чи то копачі криниці не звернули належної уваги на інцидент, чи то просто подумали, що яма вже провітрилася, невідомо, продовжили копати колодязь.
Коли той стрикає, махом там за, за півмінути, не говорю вже. Тоді цей мій плем'янник за ним, а брат третій йде за ним вже. Бо не говорить один, ні другий, коли вже всі три не говорять.
Люди рятували один одного і по черзі втрачали свідомість, коли спускалися у яму. Четвертим по драбині спустився ось цей чоловік. На останніх сходинках знову відчув, що йому важко дихати, і поліз на гору. Побіг телефонувати рятувальникам, однак вони вже нічим не змогли зарадити. Людей з колодязя дістали мертвими. Ймовірні причини смерті – отруєння болотними газами. Здавалося б, така безглузда трагедія, однак в нашій країні схожі випадки доволі розповсюджені. І досі в пам'яті залишається закарпатська драма. У вересні минулого року в селищі Холмок також загинули троє людей. Чоловіки щось ремонтували у каналізаційному колодязі і також отруїлися небезпечними парами. В обласній прокуратурі кажуть, крапка у цій справі ще не поставлена. Вже дев'ять місяців триває розслідування. Однак, на відміну від звичайних сільських копачів, які, можливо, з необережності загинули у Чернівецькій області, на Закарпатті в каналізації працювали кваліфіковані спеціалісти, які мають виконувати правила безпеки. Якщо б люди в обох випадках обв'язались спеціальними пасками або хоча б мотузками, їх би просто витягли нагору, а так усім по черзі довелося спуститись у безодню смерті.